Привіт, друзі! Хотів би швидко поділитися своїми, так сказати, думками, не приводячи якісь тексти чи ссылки, хоча, мені здається, по мірі свого дослідження я би міг приводити тексти, конкретно їх розбирати і якось, можливо, давати опроверження, там, опозиції проти цих текстів. Но питання таке дуже гостре і завжди воно не один раз, не одну вже сотню років зустрічається в християнських, так сказати, в богословських різних школах і кругах. Це чи може людина втратити спасіння? І я, як той, хто вважає себе представником більше реформаторського руху, то я буду, звісно, виступати за те, що людина, вона не може втратити спасіння. І без великого розбору і поглиблення, щоб так максимально просто це пояснити, і, звісно, я би міг надалі, <laughs> якщо дійсно комусь це буде цікаво, я би міг надалі, мені здається, пояснити більш детальніше, чому я так вірю, але зараз хотів би предоставити три причини, чому я вважаю, що людина, вона, яка дійсно є відродженою, вона не може втратити спасіння. Перше, це я вважаю, що спасіння – це від першого до останнього кроку, це повністю робота Божа. Тобто, на основі таких текстів, як, наприклад, Єфесянам два вісім дев'ять, я бачу, що благодать і віра – це дійсно є дар Божий. Тобто, людина, вона не має цього. Це те, що приходить від Бога. Абсолютно повністю, абсолютно точно. Трійця, вона не може діяти роздільно. Якщо Христос, Він помер за свій народ, за свою церкву, то Він цю церкву і спасе. От і все. Тобто Він доведе свій задум до кінця. В Филип'янам один двадцять дев'ять написано, що віра – це також є дар Божий. Тому я вірю, що <clears throat> віра – це дар Божий, благодать – це дар Божий, і спасіння вже дійсно як засіб, і це також є дар Божий. Друга причина – це по причині мертвості і максимальної зіпсованості людського серця. Якщо хочете, можете перечитати такі тексти, як е, Буття шість п'ять, це Єремія сімнадцять дев'ять, або е, Псалом тринадцятий, Псалом п'ятдесят перший і тому подібне. Я бачу, що людина, вона не хоче спасіння. Тобто, так як вона по причині мертвості, вона не може хотіти і вона не хоче. Вона не може нічого запропонувати Бога. Тому, відповідно, має бути якийсь монархічний поклик. Тобто, це означає, що енергія йде з однієї сторони, має її врятувати. Інакше вона не прийде до нього. Ар Сі Спраул дуже влучно сказав про це, що Якби людина могла втратити своє спасіння, то вона давно би його втратила. По, по причині своєї максимальної нікчемності і нездатності його втримати. І так же само Чарльз Сперджен дуже влучно сказав, що ні одна свобода волі вона не привела людину в рай. Тобто людина, вона не хоче і вона не може, тому має бути хтось один, хто витягує її з мертвості. Мертвість, про яку говориться в Єфесянам два один, Єфесянам два п'ять, Колосянам два тринадцять і так далі. І це робить Бог. І третє, це те, що Бог, він дає людині нове серце. Нове серце, яке бажає його. Знаєте, просто часто неправильно, так сказати, представляють цю теорію, як нібито Бог, він насильно тримає людину, не даючи їй нічого обрати і так далі. Але, друзі, коли люди так говорять, я одразу бачу, що вони не розуміються на темі. Бог дає людині нове серце. Пам'ятаєте, яке він ще обіцяв Єремії, що і дав я нове серце і новий дух, і так далі. І тому ми бачимо, що людина, вона не хоче йти від Бога. Він не тримає її насильно. Він, як люблячий батько, не дає їй впасти, бо розуміє, що якщо людина захоче впасти, то вона впаде. От і все. Чому я вірю в доктрини благодаті, в доктрини повного суверенітета і максимального гріха і нездатності людини будь-до чого? Тому що я розумію, що якщо Бог не зробить все те, що він робить, то людина, вона по-любому впаде. Так, я знаю, що дуже недосконала відповідь, дуже, можливо, е- прості відповіді на перший погляд, але за цим стоїть дуже велика аргументація, про яку я думаю і пробую на основі Писання довести її до дійсно ідеала, щоб правильно передавати і відшукати істину. Тому, перше, чому людина не може втратити спасіння? Тому що спасіння – це від першого і до останнього кроку, це робота Божа. Не таким чином, що Бог тобі пропонує спасіння, а ти або приймаєш, або відкидаєш. Ні, Бог досягає своїх цілей. Він, якщо помер, він тебе спасає. Дух Святий в тобі. Якщо Дух Святий не в тобі, і ти відпав, то ти і не був спасений на основі першого Івана два дев'ятнадцять. Друге, це те, що людина по причині своєї мертвості не може прийти до Бога. От і все. І тому має бути той хтось, хто її врятує. Бо людина не може відкликнутися і вона не хоче Христа. І третє, коли Бог людину врятував, він тримає її насильно. Він дає їй нове серце, нові вуста, нові думки, і вона бажає Бога. От чому вона е- не може втратити своє спасіння. Слава Богу.